Пані та панове, вітаю! Ми з вами, безумовно, є живими свідками історії нашої держави, історії, яку потім будуть вивчати наступні покоління і, безумовно, в певній мірі задаватися питанням, а що же об'єднало цих людей, що ж об'єднало наших предків, чому вони повстали на боротьбу і змогли перемогти. І у нашому інформаційному просторі наразі існує такий наратив або така думка, скажімо так, що Україну, або точніше українців об'єднала Росія. І така думка присутня певним ем, політичним колам, або точніше політологічним навіть колам, ем, експертам ем, або лідерам думок, скажімо так. І це насправді нормальна думка, і думка, що безумовно пов'язана з аналізом тієї дійсності, в якій ми з вами опинилися. Але я би хотів трошечки розвинути цю тему та показати те, що насправді ця історія дуже-дуже глибока, і те, що ми ще не проговорили це у публічній сфері, це певний мінус, і який я би зараз хотів з вами закрити. А поки що на цьому моменті прошу вас підписатись на цей канал, тому що YouTube любить, щоб люди підписувалися на канали, які дивляться. І я розумію, що всі достають цими підписками, але так чи інакше, робота така у ютуберів клянчити підписки. А тому ми з вами продовжуємо. Українців, безумовно, об'єднала Росія. Але що ж ми тут з вами бачимо? Чи в дійсності Росія прагнула об'єднати українців? Чи, наприклад, особисто Путін прагнув об'єднати українців? Чи з іншого боку подивитися, українці прагнули бути об'єднаними саме проти Путіна? Ні, безумовно, ні. Путін існував і до чотирнадцятого року, і вже навіть, скажімо, і після, і все одно особисто він чи вся Росія не виступала тим повнокровним і повноцінним чинником, що міг би призвести до об'єднання такою величезною, насправді, навіть і за світовими, але за європейськими сто процентів величезними мірками країну. І сорок мільйонів людей, що майже всі повністю одностайно об'єдналися проти ворога, це насправді дуже-дуже визначний феномен, який, безумовно, ставався в історії. Ми маємо такі приклади людей, країн, суспільств, що стали на боротьбу проти загарбників чи проти сильнішого противника, І перемогли, тут також потрібно вказати на це. Але що ж насправді сподвигає людей об'єднуватися і що ж насправді сподвигає людей до боротьби? І ось тут я хочу продовжити цю думку і поглибити наше з вами спільне розуміння того, що відбувається насправді. Я думаю, що навряд чи до двадцять четвертого лютого ви би змогли знайти людину, яка одночасно ненавидить Путіна і в повністю, в повній мірі згодна з вами з декількох або багатьох питань. Але зараз ми це бачимо і можемо підтверджувати, і бачимо, що, безумовно, люди об'єдналися. Чому ж це так відбувається? Якщо ми подивимося на простір і час до двадцять четвертого лютого, то, безумовно, ми знайдемо багатьох людей, що, скажімо так, не дуже полюбляли того ж Путіна, але дуже сильно конфліктували, ворогували один з одним і просто не могли знайти спільних точок, що виступали фундаментом для їхнього спільного буття. І це, безумовно, була проблема для нашого суспільства. Але після двадцять четвертого лютого знайшлася та точка, яка в дійсності об'єднала людей. Ми всі з вами зрозуміли, що таке суверенітет. І двадцять четверте лютого – це дата, яка показала, чого вартує суверенітет і що насправді є таке незалежність. Що ж насправді собою являє Росія для нас з вами? Це ворог, так, безумовно. Але в першу чергу це загроза нашої незалежності, загроза нашому суверенітету. І саме ось ці їхні дії, що вони одночасно пішли з багатьох напрямків і пішли в тому числі і на Київ, призвели до того, що люди об'єдналися. Чому? Тому що існує загроза екзистенції людей, існувала точніше. Тому що люди відчули, що їхній спосіб життя, їхній образ мислення, те, як вони думають, те, що вони відчувають, те, як вони це відчувають, їхній досвід, можна навіть так сказати, може бути одномоментно, раптово знищений. І якщо не встати до боротьби, і якщо не, скажімо так, чинити опір, то все те, що вартувало, заради чого вартувало жити, так, безумовно, знищувалося саме з точки зору сенсовності цих питань, цих процесів, що відбувалося у житті кожної людини. І ці процеси, безумовно, скажімо так, позначилися на тому, як люди думають, на те, як люди живуть і на те, що вони відчувають. Раптово, двадцять четвертого лютого, всі, або, скажімо так, більшість людей в Україні дізналися, що у багатьох з них, а точніше, в абсолютно більшості з них, є абсолютно однаковими пріоритети на це життя і абсолютно однакове спільне розуміння української екзистенції і абсолютно однакове розуміння поняття суверенітет, незалежність і їхньої важливості, та їхньої ролі у їхньому житті. І саме це об'єднало людей. Не те, що там існує якийсь Путін чи існує якась там Російська Федерація. Безумовно, об'єднала загроза, так, цьому суверенітету, так? Але вона, ця загроза стала тим поштовхом до того, що кожен з людей на базовому рівні, на, можливо, навіть просто підсвідомому, відчув ось цю спільну рису, яку він до цього свідомо не осмислював. І хоч, скажімо так, не всі люди ще в повній мірі публічно або хоча б бодай для себе висловили ось це відчуття, але я думаю, що це відчуття відчув майже кожен. І ось це, безумовно, об'єднало людей. Це відбувається буквально майже, скажімо так, завжди у таких війнах, війнах за незалежність. І саме це стає фундаментом для подальшого спільного буття цих людей, спільного життя і спільного розвитку, розбудови спільного майбутнього і так далі. Бо за спільним розумінням того базису, того фундаменту, на чому будуються взаємовідносини всередині цього суспільства, іде спільне розуміння майбутнього, а спільне майбутнє призводить до процесів розвитку, розбудови і тих реформ, які ми всі ці роки намагалися робити. Чому ось тут якраз таки і ми знаходимо відповідь на питання, чому реформи не вдавалося зробити? Тому що у людей не було поняття, гадки взагалі будь-чого щодо спільного майбутнього, тому що люди не розуміли, навіщо і для чого. І в першу чергу, навіщо і для чого жити разом з іншими людьми, які також себе називають українцями. А зараз вони це відчули. Так, безумовно, це ще відчуття. І ми повинні з вами це проговорювати, говорити один одному і е, спілкуватися на ці теми, дискутувати з них, е, створювати саме дискурс щодо цього питання. Чому? Тому що це важливо для нашого спільного майбутнього. Це важливо, тому що е, те, що це відчув кожен українець, і той українець, точніше, який встав до боротьби, так? Це справило враження не тільки на нас з вами, тому що ми відчули, що ми діємо як один спільний організм, але це справило враження і на увесь світ. І саме цим, скажімо так, від цього, як то кажуть, восторгаються панове, з усього світового простору. І саме це ми повинні зберегти, ми повинні занести у наш сакральний списочок і на основі ось цього спільного розуміння буття вже будувати нове. І, безумовно, це означає, що ми вимушені будемо робити кардинальні докорінні зміни. І я би хотів просто, щоб всі ми були готові до цього, тому що саме непроговорення, не обговорення таких процесів фундаментальних для кожного з суспільств, для країн, що фактично народжуються, і Україна фактично народжується зараз на наших з вами очах, щоб ці всі процеси не були не те щоб несподіванкою, але все ж таки не зустрічали непорозуміння. І це непорозуміння буде викликано не те, що люди не розуміють спільності буття, а те, що вони саме не проговорили це. Тому що вони не пішли з стадії відчуття до стадії раціонального осмислення, а вже потім до побудови стратегії, там, розвитку життя і так далі. Тому що це все вимагає ось цих всіх етапів, що я назвав. Тобто без другого, там, чи ще без першого, без другого і третього етапу не буде майбутнього. І це дуже важливо. І що я би хотів сказати наостанок, у висновках. Безумовно, українці були об'єднані, тому що що, скажімо так, вскрилося двадцять четвертого лютого, те існувало і до цього. Просто воно не було відчуто, воно не було осмислено у повній мірі, не було раціоналізовано і на основі нього не було поставлена ніяка стратегія. І так, війна повномасштабна, Путін, Р Ф, росіяни, коротше, вся ця наволоч стала тригером, що вивільнила ці процеси. Так, тут потрібно повністю згодитися з цією думкою, але розвиваючи цю думку далі, ми повинні зрозуміти, що все те, що наразі нас об'єднує, і все те, що буде нас об'єднувати і далі, це в нас було і до цього. Просто ми усі, як суспільство, повністю не розуміли значення таких важливих фундаментальних питань, як незалежність, суверенітет, суб'єктність, право на життя і інші права, які у нас присутні, якими ми користувалися, але до кінця не розуміли цього і до кінця не мали такого свідомого ставлення до таких важливих фундаментальних речей для суспільства, що будує демократію. От. І тому те, що це сталося, як-ніяк посприяла тому, що Україна постане новою і буде мати нові можливості для розвитку. Але те, що це постало саме таким чином, завдало таких ран, завдало такого болю, безумовно, це негативна сторінка, з якою ми зробимо висновки і в подальшому зможемо йти далі. І це лише зробило і робить нас сильнішими. І тому Росія об'єднала так українців. Але українці були об'єднані і до цього. Вона просто дала нам усім прочухана, щоб ми отямилися і зрозуміли, що хлопці та дівчата, ми одначе якби одна країна, йо-майо, нічого собі. Можна щось робити, можна давати прочухана у відповідь, можна щось будувати, можна розвиватися і говорити вже про спільні перемоги. Це дуже важлива для нас з вами історія. Якщо ви не згодні, то пишіть у коментарі свої думки, якщо ви згодні, також пишіть, тому що мені дуже важливо комунікувати з іншими, висловлювати свої думки і чути інших. Це те, що я би хотів бачити у нашому українському суспільстві, саме дискусію і обговорення важливих питань. Дякую за перегляд і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.